Всім мої вітання з дачі на Київщині. Сьогодні хочу показати вам рослинку, яка самосівом кожний рік появляється в моєму садочку. Це лаконос або фітолака по-грецьки. Яку декоративну функцію може виконувати лаконос в саду? Так як він може вирости до двох метрів, він може закрити якийсь неприглядний забор або стіну якогось старого сараю. Суцвіття лаконоса схоже на суцвіття каштана, а ягоди, які зараз ми з вами бачимо, плоди, схожі на плоди шовковиці. Шовковиця красить руки, коли ми беремо її. І точно так же і лаконос. З допомогою сока цих ягід можна підкрашувати компоти, соки, вино. Одні говорять, що це отруйна рослина, другі ні. Але є такий вираз, що все яд або ліки, головне тільки дозування. Так що в малих дозах він не отруйний. Може за місяць чи півтора він закрити любий забор. Це бур'ян, який потребує, не потребує ніякого догляду. Він морозостійкий, він багаторічний, він не хворіє ніякими хворобами. Листя дуже велике, соковите, гарне. Кущ, якщо росте великий, він дуже красивий, дуже красивий. Ягодки недарма називаються лаконос, вони ніби покриті лаком. Хоча він агресор, розсивається самосівом і потрібно регулювати, звісно, те, як він росте. Але ось подивіться на ці ягодки, подивіться, які вони, на ці плоди, які вони гарненькі. Кожна квіточка і на квіточці ще малесенька ягідка. Отака рослинка, такий бур'ян, такий агресор, такий, який хоче, росте сам де хоче, а хочете, не даєте йому можливості цього робити. Думайте.
Купила сьогодні такі дві хост... Ой, гейхери. Одна така лаймова, дивіться, зелене, а середина така бордові жилочки такі, наче. Такі. Така красива.
А друга така сірим якимсь. Така. Бідне на дворі жара така, все сохне. Це такі купила хости. Ну, вони в стаканчику. Там корінчик дивилася. Все. За сорок гривень одна. І оце купила ще кампсіс. Ай, не знаю, мені він нравиться, а люди кажуть, щоб не садила, бо агресор. Оце я взяла такий кущ великий. За п'ятнадцять гривень усього. Ну, такі, такі покупочки сьогодні.